Ну, давай так, ми розуміємо, що такий автомобіль придбати неможливо, але скільки коштує його просто обслужити? Якщо ми кажемо без форс-мажорів, без нових коробок, нових моторів, просто обслуговування цей автомобіль приблизно там, ну, в рік часу або тисяч п'ятдесят кілометрів, хоча б так.
А в рік тисяч п'ятдесят кілометрів. Ну, дивись, насправді я проїхав на ньому вже сорок, і за цей час по двигуну і по коробці я не робив нічого, взагалі нічого. З досвіду сервіса Volvo, на якому, ну, конкретно я обслуговуюсь, Ігор Іванович, привіт. Не було виявлено жодного автомобілю за весь час, в якому треба міняти ланцюг.
На весь термін служби двигуна.
На весь термін служби. Да, траплялися машини з пробігом п'ятсот, шістсот, і ланцюг там в порядку, його не треба міняти. Що цей двигун вбиває? Цей двигун вбиває недообслугованість. Коротше, перекатані терміни по заміні масла.
Ну, так будь-який двигун вбивається.
Ну, в принципі, як і в будь-якому двигуні, да. Ну і якесь недбале ігнорування якихось там дрібних штучок, да.
Система охолодження особливо важлива.
Із проблем дорогих. Дуже складний доступ до двигуна, бо він займає весь простір під капотом, це не так, як на ікс сі дев'яносто. Будь-які операції, навіть заміна свічок на задній голові. Щоб його переущільнити всього, а тут це робилося, його треба знімати. Тут ця процедура, повна перепаковка двигуна, коштує в районі, там всякі пластмасочки, трубочки, все воно попутно, плюс-мінус сто тисяч. Тому, в принципі, цю машину вживу або нормаль-, в нормальному стані дуже складно знайти, бо люди в це...
Та її знайти абсолютно неможливо.
Да, її знайти просто неможливо. Це, до речі,
Неможливо. Вони не продаються, вони віддаються просто із рук.